Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри. Сьогодні поговоримо про сотворення людини. Минулий раз ми закінчили про ангелів, говорили про функції ангелів, які вони виконують в світі і в житті людини. Все, що найперше маємо знати, що колиска людства це є Месопотамія, це є територія між ріками Тигром і Єфратом. Ось, що там по розповіді Біблії Господь сотворив першу людину Адама. Адам перекладається як червона глина, земля. І тому йому було сказано, що ти, коли вигнали з раю, що ти земля і в землю повернешся. З його ребра створив Господь жінку, Єву. Єва означає матір всіх живих. <clears throat> Після, ми вже говорили про гріхопадіння, коли людина була позбавлена раю. В раю, знаємо, було два дерева, пізнання добра і зла, через що спокусив змій перших людей, вони були вигнані з раю. Їм було зле, бо вони не знали, що таке зло. І на цьому зіграв диявол, сказав, ось ви обділені, ось ви не знаєте всього, Бог щось від вас скриває, Бог вас не любить так, як би мав любити, бо якщо б Він вас любив, Він би від вас не приховував правди, а правда є така, що ще є ось зло. І, відповідно, будете як боги, знають, що таке добро і зло. Ну і, відповідно, людина спокусилася і впала в гріх.
Ось, коли ми святкуємо свято Божого тіла, то ми приймаємо тіло і кров Ісуса Христа, котра відкриває нам Пресвяте причастя, відкриває нам дорогу до неба. Тому я ще хочу сказати про то друге дерево, дерево вічного життя. І Господь вигнав Адама і Єву з раю, щоб часом в грісі вони не скуштували з того дерева вічного життя і не стали жити в грісі вічно. Оце дерево вічного життя, це і є, по суті, після приходу Ісуса Христа, це і є святе причастя. Чому? Тому що воно, немов дерево, з'єднує людину з небом. Можемо собі уявити, що святе причастя то є дерево і з гілками. І от коли ми приймаємо святе причастя, ми стаємо на гілочку вище до неба і до вічності. Після потопу саме з Месопотамії, з тої території між Тигром і Єфратом, люди розселилися по всій землі. Отже, <clears throat> якщо так, то ми повинні розуміти, що всі люди є одна родина, тому що походять від Адама. Тільки тілом, а душу кожної людини творить Бог. Душа людини – це те, ким людина себе усвідомлює. Це розум, воля, емоції, свідомість. Тіло є вмістилищем душі. Коли, відповідно, тіло перестає функціонувати через старість чи через хворобу, то душа має два шляхи. Або йде в пекло, або йде до Бога, коли Богові прислужилася. Душа, дорогі браття і сестри, мала би керувати тілом, але деколи є навпаки. Знову ж таки, коли люди жили в раю, то вони спілкувалися тільки з Богом через Духа Божого. Так? І, відповідно, все, що Господь говорив, то вони приймали, виконували, і їм було добре. Коли згрішили, то тоді Дух Божий перестав діяти в людині, і людина більше звернулася до тіла. А тіло, воно більше хоче задоволення тілесних. І, відповідно, до того зводиться і душа. Апостол Павло каже, що коли люди забувають Бога, то Господь їх залишає і вони віддані пристрастям тілесним. І, відповідно, роблять ось ці всі неподобні справи, котрі недобре робити, бо то є вони прямо протилежні Божим заповідям. <clears throat> Що таке душа тварини? Душа тварини – то є інстинкт. Тварина не вдосконалюється, не має духовних потреб, не має бажання щастя. Відповідно, вона тим самим відрізняється від людини. Людська душа є образ Бога, бо є духом, подібним до Бога. Тобто душа не має нічого тілесного. Сказав Господь: сотворімо людину на образ наш і на подобу. В першому розділі Буття, 26 стих. Людина має розум і свобідну волю. Розум для того, щоб пізнавати світ, любити добро, красу, керувати світом. Ось. Бажання в людини є бажання досконалості, рух від природнього до надприроднього. Природнє – це те, що ми бачимо довкола, чим користуємося кожен день. Природнє – то є практично наше тіло. Та все, що ми бачимо, все, чим ми користуємося, Боже творіння, це все є природа, а надприроднє – це є все, що приближає нас до Бога, все, що з'єднує нас з Творцем, все, що наближає нас до духовності, до вічності, оце все є надприроднє.
Душа має образ Пресвятої Трійці. Виявляється в нас через пам'ять, розум, волю. Пам'ять подібна до Бога Отця, розум до Сина, воля до Духа Святого. Тому каже Господь: сотворімо. Сотворімо, тобто, що Трійця не сам Бог Отець, чи сам Син, чи сам Дух Святий, а всі разом творили людину. Наша душа є незнищенна, вічна. Деколи питаються, чому Господь ось допустив, коли ангели зрішили, чому їх не знищив? І то є відповідь, тому що духа, наприклад, не можна знищити, і душу не можна знищити. Ось. І тому Господь вже що створив, Він нічого не нищить. Але як кару для ангелів створив пекло. Слава Ісусу Христу!